Groovy!
У наші часи зберегти та подивитися реплеї своєї гри не вважається чимось особливим, а про зберігання ігор я й зовсім мовчу. Хм, але як було у ту саму восьмибітну еру? Звичайно, були паролі, та деякі ігри навіть мали власні батарейки для можливості зберігання прогресу. На відміну від зараз, зберегти свій прогрес де завгодно у ті часи можливості не було. Це сьогодні у нас є усілякі емулятори зі сейвстейтами, та блін, навіть картриджі від нашого Крікза мають таку функцію. А ось зберігти геймплей на рівні заліза не так вже й просто. Але що якщо вам скажу, що це було можливо уже у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році? Представляю вашій увазі Game Repeater від Hori.
だいななわ、せんきゅうひゃくはちじゅうろくねんに堀電機より発売されたゲームリピーター。
ご自慢のプレイを録画再生できる。ほんのわずかの時間、そのテクニックに酔いしれて。
Цей комбайн має можливість записувати ваш геймплей та відтворювати його у реальному часі на консолі. Механізм простий. Пристрій записує ваші натискання під час гри, а після перезапуску просто їх відтворює. Тобто буквально проходить за вас гру. Досвідчені геймери, мабуть, вже зрозуміли, такий девайс підходить не для всіх ігор. Чому? Бо в багатьох з них є елементи випадковості. А тут маємо, по суті, макрос, просто набір команд з фіксованим часом натискання. Давайте я вам покажу, як це все працює. Як ви бачите, зліва у нас є три білі кнопки для запису реплея на касету. Справа у нас два основні тумблери для керування девайсом, кнопка старт для запису. Зліва у нас на корпусі два виходи на три і п'ять для виводу звуку. На передній панелі у нас два виходи для геймпади. Маленький зліва для оригінальних джоїв від Famicom. Тобто ви можете розібрати консоль, дістати геймпад та підключити його до пристрою. Великий роз'єм теж для усіляких джойстиків та стіків, які, до речі, компанія Hori і виробляла. Справа у нас роз'єм для підключення блоку живлення. Все просто. Оригінального Famicom в мене нема, тільки моя Ferrari, <coughs> ой, тобто мій Twin Famicom, який теж впорається з поставленою задачею. У моєму випадку замість кнопки Старт я буду нажимати на Reset, тому що консоль і репітер підключені до різних блоків живлення. Як ви бачите, з моєї консолі виглядає це не дуже естетично, на відміну від оригінального Famicom.
Ну все, все, підключай девайс і поїхали. Переключаємо тумблери у режим Standby, а другий у режим Record. Потім просто перезавантажуємо консоль. А зараз я буду проходити гру унікальним способом. Трохи пограємо. До речі, усі чомусь грали у першу частину Маріо, а третю тупо заігнорили, незважаючи на те, що вона вважається однією з найкращих ігор того покоління. Раджу вам спробувати. Так, для початку вистачить. І знов маніпуляції з тумблерами. Перший у режим Стоп, другий у Repeat, та знову перший у режим Standby. Перезавантажуємо консоль і... Як ви можете побачити, все працює. От би у дитинстві в мене така штука була. Ну це імба. Але це ще не все. А що якщо після програвання реплею ви хочете продовжити гру далі, записати новий геймплей і знову зберегтися? Не проблема. Давайте дочекаємося, доки репітер дійде до точки збереження і продовжимо. Тут нам потрібно перемкнути тумблер у режим рекорд і продовжувати грати далі. Може, це в мене двадцять ай к'ю, але мені знадобилося нормально так часу для того, щоб розібратися і запам'ятати логіку роботи девайсу. Давайте просто пройдемо цей рівень і подивимося, що буде. Знову перемикаємо девайс у режим повтору і просто перезавантажуємо консоль. А тут трохи почекаємо. Як ви можете пам'ятати, я минулого разу продовжив грати і записувати у цьому місці. Тепер почекаємо, доки ця махіна дійде до кінця левелу.
Ось і пройшовся рівень. Як то кажуть, Absolute Cinema. Або у цьому випадку Absolute Replay, не знаю. Також я намагався записати аудіо реплею замість касети на комп та в момент загрузки його включити. Але, на жаль, девайс читати його відмовився. Буду вдячний, якщо порадите, як це можна пофіксити. Насправді, хоч цей девайс і далекий від ідеалу, але ідея справді оригінальна. Не перестаю дивуватися японській винахідливості та їх нестандартному підходу. Респект! А на цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. До речі, у мене ще багато ідей, тож підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити щось цікавеньке для вас. Goodbye!